Привіт! Lexus E S триста п'ятдесят, газ, бензин, автомат, гарна комплектація, вісімнадцять тисяч доларів, тринадцятого року, дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу. Давайте оглянемо його ближче. L E D оптика, туманки, передні, задні парктроніки, лінзи, охайні диски, навіть з секреткою, гарна гума Dunlop. Автомобіль оснащений гарною комплектацією, повним електропакетом з пам'яттю, з електрорегулюванням керма, з підігрівом керма, вибір режиму руху EcoSport Normal, камера, парктроніки, дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль, наголошую, купувався з Америки новим, без Д Т П. А салон дуже охайний, в гарно збереженому стані. Є задня камера. Як це відкривається? Справа. Ага. Багажник доволі вмісткий. Газове обладнання розташовано замість запаски. Я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожного дня без вихідних. Дзвоніть, катайтеся, перевіряйте. А також нагадую, що ми працюємо кожного дня та можемо оформити цей автомобіль в лізинг або кредит. Гарних покупок!